Стіна — це є приміщення каземати. Вони, бачите, в аварійному стані, тому ми таки зробили підпори дерев'яні, щоб її на такий час зберегти і коли почнуться вже ремонтні роботи, щоб її вже відновити. Затікала зверху вода, тому що там є пустота всередині, з цього боку є камінь, з іншого боку цегла.
Розповідає завідувач відділу музей-заповідник Підгорецький замок Ігор Петрович. За гроші, що їх виділить польська сторона, проведуть дослідження, а також відновлюватимуть цю частину замку. До цього у замковому комплексі проводили реставрацію у храмі Воздвиження Чесного Хреста та Святого Йосифа. Він розташований поруч із замком. А скільки саме потрібно грошей для відновлення усієї будівлі, підрахувати поки неможливо.
Проекти і так далі, кошторисна документація цього палацу, тоді будуть знати, яка сума, тоді почнуть робити реставраційні роботи в палаці. Робіт дуже багато, якщо ви зауважили, ну і сам фасад, і вікна, тобто дуже багато роботи треба ще зробити.
Той проект, який запропонувала громадська організація польська нам допомогти, це вивчення стін, вивчення стану того ремонту в каплиці, що є найосновніше, а також ліквідація кількох руйнувань, які наступили з огляду на просто затікання на мороз, на воду. Вона оголошена Міністерством культури Польщі. Це 318 500 злотих.
І ще один замок, який відновлюватимуть за гроші, що передбачені польською стороною, це музей-заповідник Олеський замок.
При вході в сам замок, як хто пам'ятає, зверху там є така ліпнина. Та ліпнина є в складному стані. І будуть зроблені такі рештовання, і та ліпнина буде відновлюватися, а також досліджуватися тиньки, ну, тобто штукатурка по всьому замку з огляду на перспективу її подальшої реставрації всього вже замку.
Також, окрім двох замків, у межах польської програми відновлюватимуть храми, що пов'язані із польською культурною спадщиною, зокрема у Львові, Дрогобичі, Стрию. Точні терміни, коли розпочнуться безпосередні роботи, поки невідомі, але виконати їх мають упродовж 2025 року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.